Всім привіт! З вами компанія «Мото-Центр» у місті Коломия, де ви знайдете найбільший вибір мотоциклів у всій Івано-Франківській області. Мене звати Микола. Коротко розповім про формат відео. Це зйомка в один кадр, де ми ознайомлюємо вас із зовнішнім виглядом мотоцикла та коротко розповідаємо про основні технічні характеристики. Сьогодні у нас на огляді мотоцикл фірми Lifan, а саме модель cityr200. Досить популярна модель, яка заслуговує на повагу. І не тільки. Робочий об'єм даного мотоцикла 175 см кубічних, максимальною потужністю 13,6 кінських сил. 5 передач, електро та кікстартер на повітряному охолодженні. Зараз гарна сонячна погода, і ви можете побачити, що це колір синій, але не просто синій, а синій перламутр. Сподіваюся, камера передасть вам ось це переливання на сонці. Саме модель як cityr200, так і 150 кубова, вони в кольорах перламутр. Також дана модель комплектується захисними дугами, ледовською лампочкою, електронна панель вже зараз присутня практично на всіх фірмах, точніше на всіх моделях фірми Lifan. Також знаходьте нас в інстаграмі. Максимальна швидкість даної моделі 115 км на годину з мінімальними витратами палива 2,6 літра з об'ємом баку 13 літрів. Хороший басистий вихлоп, хто вже чув, досить приємний. Подвійні газомасляні амортизатори ззаді.
Висота по сидінню 755 мм. Вага даної моделі 125 кг. Ціна станом на 15 лютого 2024 року 1440 доларів. Станом на сьогодні є в синьому та чорному кольорі. Хто бажає ознайомитися цікавим ближче і цікавить дана модель, запрошуємо вас у наш салон за адресою міста Коломия, проспект Михайла Грушевського, 104Б. Напишіть вашу думку в коментарях щодо даної моделі, а також натискайте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякуємо за увагу!